Коли Іванко заїхав, він не тримав добре голову, не фіксував спинку, не міг перевертатися. І також він не підпускав до себе чужих людей. Емоційно він погано реагував на природу, на тварин, так на такі речі, які діти там його віку могли би реагувати. Фактично зараз йому буде в квітні 3 роки. Емоційно він майже розвивається, як його ровесника. Він починає говорити, він дуже гарно виявляє всі емоції, він виявляє свої потреби. Тренуємо зараз хвати, поступово розвивали ручку, Стас більше працював над ногами, над вмінням пересуватися, стояти на колінцях, опиратись на ноги і ходити. Відповідно, я більше працювала з емоційною сферою, когнітивною і також з рукою. Дуже важливо в реабілітації завжди є з дітьми, завжди є така співпраця з батьками. І батьки Іванка дуже гарно тут на співпраці, тобто вони чітко розуміли, що треба міняти, вони дослухалися до порад, і вони не могли в повній мірі так працювати вдома з ним, як ми тут, але вони все одно старалися. Тобто це така реабілітація в співпраці, де там реабілітолог, я, вся команда, психолог і батьки працюють над його відновленням. Ми завжди визначаємо дефіцит дитини, потенційні її можливості і працюємо над потенційними можливостями. Тобто ми не можемо вимагати від дитини того, що вона не може нам дати через свою нозологію. Так? Але ми можемо розвивати її в тому, що можна розвивати. І у цей момент дуже тонкий його визначити і його розвивати. І так з кожною дитиною. Завжди це є гра, завжди гра, якщо це є дітки такі ігрового віку, і також це є і всі навички, які ми маємо володіти з дитинства. Розуміння простору, розуміння так само предметів, кольору сприйняття, якщо є зір функціональний, так, в дитини, це є відчуття дотику, це є вся сенсорика. І так будуємо заняття. Це включання сенсорики, моторики, гри, пісні, казкотерапія. Дуже часто використовуємо казкотерапію, де і з дітьми робимо різні фігурки до казок, і тих самих звіряток, і озвучуємо. Або робимо прямо з таких підручних засобів, тому що дитина салфетка може бути вовчиком, якщо йому там вушка причепити. І розвиваємо так само і фантазію в такий спосіб. Але єдина така загальна порада – не жаліти дитину, дати їй шанс розвиватися, не ставитись до неї як до хворої дитини. Та, звичайно, це є важко, це важко через це сім'я мусить перейти. Але якщо ми її жаліємо, ми блокуємо розвиток, ми забираємо фактично майбутнє, якщо ми перестаємо їй вимагати від неї те, що вона може навчитися, те саме вдягання, роздягання, приготування їжі, гігієна. Якщо ми цей момент дитини забираємо і все за неї виконуємо, тому що ми її жаліємо, ми просто забираємо на її майбутнє. О, так! Ще, ще трошки.